Всім привіт! Сьогодні демонструю наш новий виріб. Це BG2281. Це сайлентблок переднього важеля задній на Volkswagen 4, Volkswagen Bora, Skoda Octavia Tour, ну і так далі. Так виглядає мій сайлентблок. Він залізний, покритий, як завжди, антикорозійним покриттям. Так виглядають вони всі однакові, значить, інші виробники. Чим відрізняється? Дивіться, висота інших виробників зовнішньої втулки 23,5 повинна бути. Я її правильно. Ага. Ось 23, 23,5. Моя зовнішня втулка 25. Тепер давайте заміряємо, яка прослойка самої гуми в сайлентблоку. Це, звісно, сугубо приблизительно. Так, з однієї сторони 2,2, з іншої сторони 2,4. Беремо, значить, 2,2 додати 2,4 дорівнює 4,6. 4,6 мм. Тепер беремо 23,5, це висота зовнішньої втулки, мінус 4,6 дорівнює прослойка гуми в інших виробниках 18,9. Ну, округляємо 19. 19 мм. Беремо тепер нашу, заміряємо саме глибоке місце приблизно. Так, 1,1. 1,1, <coughs> з іншого боку 1,3. Беремо 1,1, 1,1, додати 1,3 дорівнює 2,4. 2,4. Тепер 25 це висота зовнішньої втулки моєї. Відняти 2,4 дорівнює прослойка гуми в моєму сайлентблоку 22,6. В імпортному якомусь там виробнику 19. Так, відняти 19 дорівнює на 3,5 мм гуми у мене більше в моєму сайлентблоку, тому він і посилений.